Проводимо роботу по тренінгу на території Сарненського району з одним із підприємцем на території державного підприємства «Сарненське лісове господарство». Проводимо тренінг по лісосічних роботах. Це спочатку звалювання деревини, розкрижовки її, і також буде процес вантажно-розвантажувальних робіт вже безпосередньо на верхньому складі.
Це яких ми робимо. Це для звалювання там першого, третього цього і трельовка першого, четвертого.
А вантажно-розвантажувальні не ваш працівник чи?
Ми такі роботи. Ні, ми такі роботи.
Після проведення лісозаготівельних робіт проводиться приймання лісопродукції старшим майстром лісгоспу. Після приймання лісопродукції проводиться процес вантажно-розвантажувальних робіт.
Сьогодні на базі Сарненського лісового господарства було проведено тренінг за участі Держпраці в Рівненській області, де було показано весь комплекс лісозаготівельних робіт разом із навантаженням. Вказано на всі ризики при виконанні даних робіт.